У нас щойно пройшов дощ, зараз мрячка, я вийшла по справах. І, о чудо, що я побачила, він приніс мені на сьогодні радість. Перший раз в житті я посадила редиску двох видів, кругленьку і довгеньку. Сусід сказав, що зазвичай останніми роками вона майже не виростає без хімії. Я посадити посадила, викопувати ж не буду. І коли я вийшла і подивилася, що вона проросла, знаєте, таке тепло по всьому тілу, мені хочеться посміхатися, посміхатися і ще раз посміхатися. Від того, що в мене зійшла редисочка. І ви знаєте, мені трішки самій смішно, але ось завдяки таким маленьким життєвим ситуаціям і вирівнюється настрій. Ішов дощ, сиро, мрячно вже який день і відповідний настрій. А тут вийшла на вгород і, ви розумієте, в мене посмішка все ніяк не може зійти з обличчя. Я сподіваюся, що ви навіть по моєму голосу це відчуваєте. Все зазеленіло, квіти зазеленіли, щавель, який два рядочки я викопала, а це чомусь мені стало, ну, я пожаліла і думаю, а нехай росте. Щавель в колесі і петрушка ще не зійшли. Але сподіваюся, що саме останні дощики дадуть змогу прорости. Я тут, бачите, намагалася щось гледіти, сподіваюся, що це не бур'янючка, а моя. І ось, що це майбутня петрушечка. Але поки що тут радіти нічому. Оскільки пішла така петрушка, то покажу вам і свій лучок. Пригадуйте, коли я посадила, він був маленький, але знову дощі все ж таки, ви розумієте, роблять свою гарну справу. Флокси. І зараз ще подивіться, подивіться, нарциси розпускаються. Так, можливо, знаєте, садоводи зі стажем дивляться і сміються, але ви не уявляєте, це ж для мене тут багато що робиться в перший раз. Я ходила, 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 кружляла. Ну коли, ну коли, ну коли? І ось після дощу під вечір вони розпускаються. Ось така краса. І майже кожен кущик буде цвісти. Тюльпанчики я купляла цибульки. Ось в тому році садила, майже нічого не було. Сподіваюся, що в цьому коти собаки не пообламуть, і я вам покажу те, що вийде. Так, знову пускається дощик, тож побіжу я до хати.
Дивилася я Юліне відео, де вона казала, дуже б хотіла погуляти по лісу. Але, на превеликий жаль, як і багато з вас, не мають такої змоги. Тож, дівчатка, беру вас з собою погуляти стежинками по лісу, послухати спів пташок, подивитися, які проліски вже відійшли. Ось такі квіти розквітають. І зовсім-зовсім скоро візьму вас з собою до лісу. Саме будемо рвати з вами жовті тюльпани. Моя фотозона, де я зазвичай роблю фотографії. Але, мабуть, я трішки помовчу і ми просто мовчки пройдемося стежиною. Частинка нашої квітневої лісової прогулянки ще прохолодно, тому обов'язково шапка, тепла куртка, палиця. Ну, знаєте, безпека, вона про неї завжди повинна я пам'ятати. У мене є перцовий балончик в кармані і рулетка. Знаєте чому? Тому що коли гуляла в лісі, ніколи людей не зустрічала. Але приїхали якісь переселенці, хто зна звідки, вони вирішили погуляти лісом із своїми собаками. Тож, я розумію, що рулетка знадобиться один раз на 100 прогулянок, але все ж таки про це я також повинна, як відповідальний господар собак, повинна пам'ятати, тому що Плюшик, він повторює за шалан, шалан за Плюшиком. Тож тільки одного потрібно контролювати, а з іншим все буде добре. Юнка засіла На деревині, де я взимку полюбляла робити фотосесії, щось виє, можливо, хоче нам сказати. Так, собаки по лісу вже погуляли. Я їх покликала до себе і вже все, вони ось так і будуть. Тобто мені обов'язково потрібно ходити, щоб і вони ходили. Якщо я буду тут стояти, щось знімати, розповідати, то і вони будуть лежати. А хіба це прогулянка полежати, вони доволі гарно можуть <laughs> і у дворі. Не для цього виводила я їх гуляти. Ви знаєте, я не знаю, наскільки ця мрія в мене здійсниться чи не здійсниться, бо був шалений вітер, він зник, але працює десь бензопила, бо люди все ж таки, як не крути, крадуть ліс. І ще йде сезон опалення, тож вони випилюють дрова. Так ось я до чого? До того, що коли зацвітуть тюльпани, знаєте, я мрію винести свій зелений стілець, штатив і відзняти, відео готових робіт. Не знаю, хочеться мені, знаєте, сісти в лісі і зняти в'язальний ролик. Боже, як це було б прикольно. Кажуть, що коли тепліше вилазять змії, а вони тут є, вони завжди, місцеві мешканці сказали, щоб я була обережна. І <laughs> як зараз дивилася обов'язково під ноги, тож, дівчата, ви знаєте, сільські прогулянки – це не те, що, знаєте, вийшов, це взяв палицю, калоші, дивитися під ноги. На штанах обов'язково назбираю кліщів, ну це 100%, бо на сухій траві. Я вже зрозуміла, що я коли ходжу, я намагаюся саме обходити суху травичку. Ох, виглянула сонечко, тож, дівчатка, гуляю, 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 вас беру з собою. Я сподіваюся, що ви так само полюбляєте дивитися моє сільське життя. Ну, ви розумієте, так все так спонтанно дістала телефон і знімаю. Хтось до відео готується, фарбується, зачіску. Ну, це такий, знаєте, домашнє сільське життя таке, як воно є. Зараз перемкну ще трішки-трішки лісу. Подивіться. У вас може бути ранок, день, вечір. У мене ранок. Я беру свій велосипед і знову вирушаю в подорож. А все чому? Тому що в громаді написали: Свіжина, ріжемо, продаємо м'ясо, сало, кров'янка. І коли я побачила кров'яночка, зателефонувала і сказала, що саме сьогодні зранку я можу до них приїхати, адресу я запам'ятала, тож зараз вирушаю на придбання кров'яночки. Можливо, покажу вам трішки села, в яке я їду, воно недалеко. І погода сприяє, сонечко світить, трішки похмуро, прохолодно, але прохолодно то не спекотно. Я завжди вважаю, що можна надіти шапку, теплу шапку, дуже теплу шапку, застібнути куртку вітронепродувну, будь-що, тому що коли спека, шкіру, звісно, з себе не знімеш. Зараз я покажу вам квітневу сільську красу. Тож зараз буду сідати на велосипед і поїду. Можливо, якщо буду в селі, а кров'яночку я обов'язково вам покажу. Їду я об'їзною дорогою, тому що по тій дорозі, якій я їжджу завжди, її машини з великим вантажем вбили. І люди, а що робити людям? Дороги не лагодять, вони відмовляються, що тільки не робили, перекривали рух, бастували, писали. Але ж ви розумієте, так? Що вам розповідати? Кожен сам дуже гарно знає такі ситуації. І ось зробили греблю, і всі об'їжджають. Тож дорога гарна, я не знала це мені минулого разу. Коли я їхала по грязюці і не знала, що робити, мені підказали, що тут вже зробили нову гарну дорогу. Так, дівчата, ну що, ви ж зрозуміли, що я їду назад? А можливо, не зрозуміли, то я скажу і що. Зайшла я, окрім кров'яночки, кажу, сало з проріззю є? Є. Думаю, о, давайте мені й сало з проріззю. Купила шматочок сальця, дивлюся, в них багато-багато банок. Ну, хочеш вижити, вмій крутитися. Багато банок роблять творог. Кажу, а це що? Творог робите. Кажу, і молоко продаєте? Продаємо. І сметанку продають. А кажу, і адигейські, і сулугуні. Я запитую, зараз зупинюся, бо дуже трясе. Так, кажу, це суперово. І ще купила, такий у них великий шмат. Вона зважила, я ж так рахую по бюджету. Купила ціле колечко гарної кров'яночки. У двір заїду, покажу, слюнки течуть. Від усього я розумію, як хочеться їсти. Потім Сала, прям великий-великий шмат з проріззю. І половину, а це, мабуть, більше, ніж півкіло. Ну, великий такий шматок, мабуть, грам 700, а то й більше. Так, адигейського підсоленого. Дуже полюбляю адигейський. Давно його не їла. От. Так що зараз привезу, діти на навчання. Там дуже класний ставок. Люди постійно за нього борються. Ви ж розумієте, що є люди освічені, які бережуть природу, а є люди геть неосвічені, яким байдуже, ви розумієте? Мені здається, вони й вдома можуть смітити. Подивіться, ставочок, бачите, ось там вдалечині. Я інколи підходила декілька разів. Тут є дядько Михайло, і він завжди намагається і прибирати. Такий, знаєте, справжній сільський активіст. От, і почистили його, щоб якось місцеві мешканці, бо в селі ж жити важко, багато роботи, городи. Якось хочеться розрядитися. Не всі мають змогу виїхати до кафе, до кав'ярень. Ну, насправді, знаєте, можливо, і бажання не мають, а відпочити десь потрібно. Ось почистили нарешті цей ставочок, я ж тут мешкаю вже 3 роки. Ось в цьому році він, знаєте, такий показовий, як ніколи. Звісно, можна зайти, але щось сили покидають мене. Може, треба вітамінчики пити, щоб їх було більше, але не знаю, таке враження, що всі соки висосали з мене. Іду, пташки співають. Ех, що хочу сказати, дівчата, буду намагатися і хлоп'ята знімати побільше, тому що в Харкові, а вже зовсім скоро, зовсім-зовсім скоро будемо переїжджати. Тож буду дивитися, ностальгувати, можливо, сльози будуть текти муть від суму. І буду думати, а чого це я не знімала? От чого я не зняла, їдучи за кров'яночкою? Тож я вирішила, знаєте, не витрачати жодної хвилини і якомога більше знімати. Нагору. <laughs> Ой, іду, думаю, побалакаю, трішки з вами розкажу, як мої справи. Їхала, куртка розстібнута. І ще раз, і ще раз повторюся, розумієте, тут трішки про в'язання. Коли от ми кажемо про в'язання, це і суб'єктивізм, і в залежності від того регіону, де ви мешкаєте. Чому? Здається б, тепло. Але чи то місцина, чи то що, завжди вітри. Я застібнула куртку аж до самої горловини. І розумію, мені всередині дуже спекотно. Як тільки я вийду за цих кущів, буде шалений вітер. І я змерзну.
Тобто, яка б пряжа не була, і про шапки я вам постійно кажу, яку б шапку не вдягнула, вона продувається. Але коли я відв'язала верблюд з мохером, ось тоді мохер виходить хекаю, вибачте, будь ласка, нічого з цим поробити не можу, бо я ж не ходила на курси дикторів, які вчаться, незважаючи ні на що. Ех, пташки співають, розмовляти правильно, так? Це ж таке, знаєте, домашнє відео. От. І, господи, збилася. І саме в цій шапці мені тепло. Навіть зараз ця шкарпеткова, я буду їхати, буде віяти вітер і буде продуватися, буде холодно. Єдине, знаєте, в чому мені не холодно? Це коли я вдягаю флісову пов'язку. Всі фліс, ну тут мінусів мало, у флісі дуже багато плюсів, тож розповідати про це я вам не буду, але якщо вам все продуває, спробуйте фліс. Він є мікрофліс, фліс, дуже багато всяких варіантів. Кожного разу проходжу, собаки гавкать. Своїх вчу не гавкати, не реагувати, щоб вони були в мене виховані. Над плюшиком кожного дня працюю, працюю, працюю. Прогрес іде, він молодець. А Шалан в мене вихована дівчинка. Тільки вона ж повторює за плюшиком. І також стає трішки схожою. Так, частину поганої дороги я об'їхала. Зараз я трішки під'їду, хоч дорога й погана, а там вам покажу, як я вам показувала, як виглядає дорога по грязюці. І трішки згодом покажу, як виглядає та дорога суха. Ось ми і приїхали. Бачите, яка дорога? Вкрай погана, я там не проїду. Але ж молодці, розумієте, це ж не люди накатали по полю, це ж вантажівки. Буде грязюка туди-сюди і там будуть такі самі горки. Ну що, я думаю, що я підключуся вже тоді, коли буду біля своєї хати. Моє придбання. Сальце, кров'яночка і адигейський. Вирішила саме на фоні квітів показати вам, за чим я їздила. Справжнє, сподіваюся, домашнє і дуже смачне буде. Приїхала, куртку перевдягнула і думаю, треба ж вивантажити відео сьогодні. П'ятниця, Настя мені пише, Юлі давненько не було відео. Кажу, Настю, йду вивантажувати.
Собаки, я сподіваюся, що і собаки вигуляються за цей час, ну тому що вивантаження мінімум 40 хвилин. Юнка біжить, м'явчить, як же ж без неї. І я розповідала, що у нас завжди йде міграція. Немає такого, що я стала і на одному тому самому місці вивантажую. Зараз буду брати телефон, вмикати і дивитися, саме на якому місці вивантаження йде якнайшвидше. Звісно, мріяла, щоб вдома, знаєте, поклав телефон, воно вивантажується, але ні. Хоча, ви знаєте, потрібно шукати позитив. Я таким чином дихаю свіжим лісовим повітрям. Собаки мчать. Тут в кущарях у нас, я розповідала, і зайці, і лисиці водяться. Ну, а Юнка, звісно, завжди зі мною буде коло моїх ніг тертися. Так що, дівчатка, зараз буду займатися тим, що вивантажувати відео. Я кожного разу думаю, так, що мені пише? Мені пише, що вивантаження буде 34 хвилини. І що? Я гадаю, собаки нагуляються. Я ж не можу з цього місця трішки пройти, тому що інтернет же вже не буде ловити, і я не зможу вивантажити відео. Зможу, тільки воно буде вивантажуватися ще більше. Ну і що ви думаєте? Побігали. І якщо я не буду ходити, то й вони не ходять. Отак вони й будуть лежати 33 хвилини. Так що ось таким чином у мене йде вивантаження. Ну що, ви зрозуміли, що я знову в дорозі. Вирішили з сином нарешті він поставив камеру на свій велосипед. Не мали такої змоги. І в нього перший виїзд. В мене, звісно, не перший. І ви знаєте, я довго думала, що я полюбляю. Без в'язання жити не можу. Вишивку дуже люблю, але якось без неї можу. А ось коли сухо, і в селі от без велосипеда я не можу. Знаєте, кручу педалі і насолоджуюся. Звісно, по такій погоді не зовсім зрозуміло, що вдягати, наче сонечко. Але місцина така, що завжди віють вітри. І начебто і спекотно, а з іншого боку мені вже вуха надуло. Незрозуміло. Так що пташки співають, їду і насолоджуюся. І, звісно, в магазинчики зараз рюкзачок на спині. Звісно, купимо смаколиків, приїдемо додому і будемо знову насолоджуватися не тільки красою, але й чимось смачним. Ну а завершення все ж таки під'їхали до ставочка, хочу вам показати.
Люди приїхали сьогодні неділя, рибку ловлять, я їх не буду, звісно, показувати. Подивіться. Тиша, спокій, краса. І як не борешся з людьми, що не кажи, а все ж таки чомусь сміття залишають, де й відпочивають. Передати аромат просто неможливо. Розквітли лісові тюльпани, вечірня лісова краса.